Ви виявили в резерві запис «Потребує проходження базової загальновійськової підготовки». Ваш син навчається у виші і у нього розпочалася ця сама базова загальновійськова підготовка, і вас цікавить, чи будуть вивозити на полігон, чи можна відмовитися і чим це загрожує. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами рубрика від команди «Kadroland» «Три хвилини з адвокатом». У «Резерв+ плюс» у багатьох осіб старше двадцяти п'яти років з'явився напис «Потребує проходження базової загальновійськової підготовки». Представниця Міноборони Галина Воловіна пояснила, що цей напис означає, що в реєстрі оберіг немає інформації про військово-облікову спеціальність особи. Ми уточнили у пані Галини, що це означає для особи, яка виявила такий запис. Нам пояснили, що це сигнал, що особа призиватиметься на службу, але спочатку треба буде пройти цю саму Б З В П для отримання військово-облікової спеціальності. Стаття тридцять дев'ять закону двадцять два тридцять два встановлює, що мобілізовані громадяни України, які раніше не проходили військову службу, проходять спочатку Б З В П тривалістю не менше, ніж один місяць у навчальних центрах Зе Се У. Тепер щодо студентів. У багатьох з них цього року розпочалася базова загальновійськова підготовка, у когось на другому курсі, у когось на першому. Далі я буду називати базову загальновійськову підготовку Б З В П. Останній тиждень отримую багато запитань, чи будуть вивозити студентів на полігон, чи будуть вони приймати присягу під час Б З В П, чи можна відмовитися від проходження і чим це загрожує. Спробуємо розібратися, що написано в законі, а також поділюся тим, як реально цього року розпочалася Б З В П у деяких навчальних закладах України і що відомо станом на сьогодні. Отже, Б З В П проводиться з метою здобуття військово-облікової спеціальності та необхідних навичок для захисту країни. Б З В П проводиться, зокрема, у закладах вищої освіти всіх форм власності. Вона є обов'язковою у закладах освіти для осіб чоловічої статі, які навчаються за денною і дуальною формою здобуття освіти. Для осіб жіночої статі є добровільною. Від проходження Б З В П звільняються, зокрема, особи, що визнані за станом здоров'я непридатними до військової служби, а також ті, що вже проходили військову службу і мають військово-облікову спеціальність. Б З В П поділяється на теоретичну і практичну частину. Теоретична буде проходити в освітніх закладах за програмою. А якщо у вашому В Н З немає відповідного підрозділу для проведення Б З В П, ваш навчальний заклад повинен організувати це проходження в іншому В Н З. Практична підготовка Б З В П проводиться після опанування теоретичної підготовки.
Відповідно до постанови Кабміну, практична підготовка повинна відбуватися протягом місяця в період з травня по жовтень, тобто місяць з травня по жовтень. Відмова здобувача освіти чоловічої статі, який визнаний придатним до військової служби, від проходження практичної підготовки, є підставою для його відрахування із закладу освіти. Отже, для хлопців Б З В П є обов'язковою, для дівчат добровільною. Зараз у вишах розпочалася теоретична частина Б З В П. На прикладі одного з київських вишів, де вчиться моя донька і відвідує ці навчання, можу сказати, що кожного тижня проводиться заняття. Старший інструктор з числа ветеранів, що має реальний бойовий досвід, і кілька молодших інструкторів проводять заняття поки що з тактичної медицини. Далі будуть інші тематичні заняття. Про виїзди на полігон наразі мова не йде, з'ясовувала це питання. Адже є розуміння, що це не зовсім безпечно, і особисто у мене є відчуття, що до травня, коли повинна розпочатися практична частина військової підготовки, будуть вносити певні зміни до законодавства. Нагадаю, що законопроект є, і, ймовірно, Б З В П буде замінена навчальним курсом «Національний супротив». Призовники, які пройшли, які пройдуть Б З В П, стають військовозобов'язаними, але до двадцяти п'яти років їх не можуть мобілізувати. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитися відео з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал номер один «Kadroland». Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «Три хвилини з адвокатом». До зустрічі!